Проте, їдемо далі. Ну, хоча ви всі знаєте, що таке телеканал СТБ, ви всі знаєте, що таке Мастер-шеф, що таке. Я, до речі, до сих пір хочу подати свою на головну роль в битві екстрасенсів. Знаєте, сезон працює ще сезон. Проект ще живий, битва екстрасенсів. Там я ще не знімався. Привіт, привіт, привіт. Поки що я без Влада, тому що хочу зробити трішки такого маленького вступу перед тим, як ми презентуємо вам взагалі перший сезон «Гострих язиків», перед тим, як взагалі ви побачите першу серію. Ви знаєте, що я являюсь сценаристом та продюсером «Гострих язиків», і, в принципі, глобальне питання, чому так багато тих кулінарних шоу, чому саме «Гострі язики» я повинна дивитись щотижня. Я постараюсь відповісти на це питання. Поїхали. Так, я згідний з вами, багацько існує в YouTube-платформі, телебаченні, багацько існує кулінарних шоу, проте кожен з них має свою якусь ізюмінку, кожен з них має свій якийсь вектор. Щодо гострих язиків. Гострі язики – це... Взагалі я, як коли працював над сценарієм та ідеєю як продюсер «Гострих язиків», звичайно ж, за основу, фундамент я брав що? Я брав аудиторію свою величезну, 100 тисяч на сьогоднішній день, аудиторію TikTok. І я розумів, що моя творчість як артиста-вокаліста далеко вийшла за межі України. Тобто за мною слідкує багацько, багацько глядачів з усього світу. Тому мною було прийнято рішення, що «Гострі язики» – це буде програма, котра готуватиме страву конкретної країни, за котру будете голосувати ви в коментарях чи в якомусь опитуванні брати участь. Я ще не придумав, як це буде до кінця працювати. Потім наступний веселий момент. Нас на цій кухні, на цьому знімальному майданчику двоє, так? Я та Влад. Я ж, звичайно, сценарист, кожну серію прописую, пишу я. Влад, коли виходитиме на майданчик, він ніколи не знатиме та не здогадуватиметься, вибачте, про що та що ми будемо готувати, працювати в конкретній серії. Так. Влад ніколи не буде знати ні про страву, котра готується, ні про завдання, ні про взагалі ігрові якісь челендж-моменти в кожній серії. Так.
Дорогі, шановні глядачі, у мене аудиторія жіноча величезна, домохозяйочки, домогосподарочки, сейчас хейтери навалятся на меня, опять начнут мне комментировать тут, да. Ви знаєте, що кожна страва, вона розбивається на інгредієнти, рецепт, так? Кожен рецепт приготування має покрокову якусь послідовність. Так от, з Владом у нас на майданчику будуть картки. І методом жеребкування ми з Владом будемо їх витягувати та вже розуміти на площадці, хто чим займається, хто з нас за який конкретний етап береться в приготуванні страви. Проте, як продюсер, я вам скажу чесно та відверто, будуть картки, коли один з нас буде повністю відпочивати, а вся задача, весь процес приготування покладеться на одного з нас. Це буде цікаво. От представте, так? Тому це коротко, більше, більше, більше ви вже все побачите в першій серії «Гострих язиків». Проте не забудь, будь ласка, поставити лайк цьому відео, раз. А в коментарях вже пиши свою країну та національну страву своєї країни. Можливо, саме ту страву в одній із серій, котру ти написав в коментарях, ми з Владом і будемо готувати. До зустрічі! Все ж таки, через тизер, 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 як там правильно на українській мові, неважливо, мать його.